Чи зможе суспільство прожити без такого правоохоронного органу, як поліція? Ну, от, і Феміди, да, і слуг там, суддів, прокурорів там, і тому подібне. Питання. Відповідь. дві тисячі чотирнадцятий рік. дві тисячі чотирнадцятий рік. Суспільство живе. Живе і ще й радіє, і ще й більше того, з Кавказу, з Р Ф приїжджають на машинах з номерами, даже на цих ще приорах там посаджених, е, там чи мусульмані, брати, чи хтось, приїжджають і ще й просто подивитися, що це є реальність. Те, що вони бачили, і це те, що є реально, цей дух відчувається там, де суспільство без Феміди, без е, римського правління, да, цього там, е, на ці конституції, юстиції, коротше, ви поняли, це все перемога. Таким чином, ми бачили своїми очима, як я особисто бачив, коли там був, коли не повернешся тобі, то канапку хтось дає, то чай гарячий, то молочко, то, то те, то те. Ти там заходь, туди люди просто заходили, просто можна і наїстися, і на спілкуватися, на все. Загалом вся Україна в єдиному такому шатрі великому, єдиному стані, грубо кажучи, ну от як саме Ізраїль рухався, да, народ Божий, отак, таким чином і було ця, це, це таке натхнення кожної людини щось принести, щось скласти, щось дати. І все було взагалом супер, супер, без вбивств, без бойні, без нічого. Радість і красота. І ще, що почало е, бентежити, тривожити саме людей? Це оці товариші на сцені, які е, засіли там в профспілках, почали е, розказувати, що ми далі будемо робити. Чи, ну, знаєте, якби така штучно створена мама, знаєте, мачеха така, яка починає керувати і щось питається рішити. Ну, всі чекають, але вона не вирішує цього. Вона не може нічого вирішити. Але єдине, що вона хоче зробити, це почати керувати цим суспільством, яке живе без цього, просто ясно і з благодаттю Божою. Намагатися взяти під контроль. Там Грушевського, там провокатори, там ті, починають вони називати. Люди дивляться на цих товаришів і розуміють, що вони намагаються маніпулювати. Це Яценюки, там Турчинови, ці Клички, там, коротше, Їх, коротше, там десь пря- пряталися ці Авакови, Шмавакови, там оце все така свора. І Порошенки ці всі. Вони ж не розуміють цього, що відбувається. Вони так, типу, та повеселяться трохи, да перестануть. Ми скоро прийдемо, да, і все влаштуємо. Ну, в принципі, як воно і случилось. Таким чином, я пам'ятаю, як Захарченко, міністр внутрішніх справ при Януковичу, каже: ми знаємо, що на Майдані в палатках знаходиться оружие, там, короче, столько-то, столько-то, ми все знаємо. І саме тоді, коли він почав це заявляти, я зрозумів те, що вони програли, тому що вони не можуть. Ну, уявіть собі, міністр внутрішніх справ в Україні розказує, що там зброя, він там знає, да? А зайти не можуть. Ну, коротше, ви поняли, да? І е, таким чином, що, що сталося? Майдан почав цю сцену, да, ну, якби попирати, так, відноситися до неї як до зрадників, тому що воно так і було. Вони йшли, щось там мутили, вирішували, щось туди-сюди, крутили, не знали оце все. Їхні там ці підсотники, оці такі штучно створені під майданівців е, політичні такі, е, якби сотні от эти такі, що то непонятно, чотириста гривневі, чи які вони там, щось таке, знаєте, мутне, ну не, не, не майданівський дух, всі це відчували. І конкретно вони там в цих планах були, розумієте? В цих їхніх депутатів і їхніх. Вийшло так, що коли вони вже влаштували мирну ходу, вони поняли, що їх просто зараз скинуть. Просто скинуть. Тому що з цих сцен, там уже, по-моєму, там Кличка чи стукнув хтось, я не пам'ятаю, там він чуть не, не влетів. Чи ще хтось там, коротше, була така вже тема, що вони відчували, що їх, ну, вони відсюди уйдуть. Але ж вони чогось, якимось чином, прикиньте, що скільки люди все це робили, все, да, відчували себе, що вони там мають керувати, що вони мають тут робити все, а ніхто більше. Уявіть собі, яка е, маклобанка у таких людей, де вони є, що вони все це під їхнім контролем, розумієте? Так, значить, це е, свідчить про те, що вони І переймалися за те, що з ними може бути біда якась. Да? Тобто вони, виходить, щось вимагали, спровокували, якась ситуація вийшла, що з Януковичем получився у них конфлікт, правильно? А людство вийшло із-за того, що побили людей, дітей. Вийшло все і дало там причуханки всім цим беркутам, суддям, цим, оцим всім беркутам, прокурорам і тому подібне. Вони всі потікали. І президенти всі потікали. Але ж оці товариші, розумієте, потім, бистренько вони не пішли там до людей, обніматися, знаєте, з ними, дякувати Богу. А з ними постійно якісь, блін, вибачте, товариші теж ходять, якісь, типу, чи охрана, то, чи хто вони такі, сопровождення, знаєте, такі. Тут кожен сам ходить собі туди-сюди в Києві, петляє від всіх тітушок, від беркутів, сам катається, туди-сюди пробивається. А тут а вдруг е, якісь такі, знаєте, делегація, делегація така, знаєте, большевистська така. І конкретно виходить так, що е, вони тікають саме быстро в ту раду, розумієте, Верховну Раду, щоб быстро там оцей білий кабінет оборудувати. Ну і що ви думаєте? Як, як вважалося всім, да? Що всі зайдуть ту Верховну Раду люди, поп'ють чая, погріються, подивляться, поклацають ті кнопки, як там на Межигір'ї тих всіх, на всіх. І, ну, думають, ну просто, це ж людство, це ж народа, правильно? А от не тут-то було. Оці якраз сотні всі збираються і забороняють. Да? І я вам скажу сам, що я сам знаю, що це маніпуляція відбувалася їми на людей так, що люди навіть не розуміли до кінця, що відбувається. Що взагалі-то одна еліта спровокувала проти іншої еліти і просто взяла їхню те, що мала та. Тобто, розумієте, а в общем, загалом суспільство, воно вообще просто було використане в таких е, речах. А іменно само суспільство, виходить, спровокувало те, що вони не змогли контролювати. Розумієте, що почали бити цей Беркут і пішло, поїхало, і тікати всі насправді. Вони ж взагалі з Януковичем взагалі домовлялись, вони не думали, що він буде тікати. Розумієте? Це вже згодом потім їм довелося пристосовуватися до цього суспільства, що ж там, да, тому що це суспільство е, рушило движення. Тому що розуміло, що це є антинародна така машина, антинародна така язичська, погана, така погана іменно система.
І зруйнували люди, погнали всіх, все, закрилося. Але ж, е, як же ж ця еліта буде керувати, яку взагалі на Майдані називають, та ви зрадники, там яйцелоб, там і куля в лоб і тому подібне, і ці всі поросенки, і ці всі клички і тому подобне. Да, вже, вже всі знають. І разом з тим вони, вже розуміючи це, захоплюють від народу України особисто самі, самі роблять бистрісенько справу, от эта лотерея, знаєте, космолот, хто тут президент, траля-ля, розіграли, ви знаєте, це ж, ну, як кажуть, ще раніше при Радянщині, сам из Магадана денег два чемодана, прилетел из Америки на зеленом венике. Знаєте, ну це ж тим більше зробити, вибачте, жеребйовку по поводу любої людини, хай той Порошенко, Аваков і тому подібне. Це, це зрозуміло, да? Це система, ну, це якби гральний заклад такий великий. Але він вже запланований заздалегідь на определенно встановлену особу, яку потрібно. Це ми розуміємо. Хоча досі деяким це дуже важко зрозуміти. Ну, то таке. І вони проводять оці тури, да, тур, там у них появляється свій цей, міністра внутрішніх справ ставлять опять, дивіться, міністр внутрішніх справ. Тобто та же сама реабілітація та й самої системи. Президент, міністр внутрішніх справ, прокурори і пошло, пошло, поїхало. Відбулася реабілітація того, що знищив український народ. І волею переміг, і волю виявив, і продемонстрував всьому світові. Але ця велика реклама для тих послужила, що, типу, мол, це вони, розумієте? <laughs> Це всі ж то знають, що вони там ніякого відношення не мали. Вони тільки заважали людям і відтягували, щось тянули, щось отаке мутили, що їх вже почали сказати, хто ви такі, що ви тут хочете? Тут і вони вже, відчуваючи себе так, вони устроїли цю мирну ходу і пошло-поїхало, понеслась. Е, хоча все зробили люди своїми руками, своїми цими, розумієте? Своїми душами поклали і тому подібне. Значить, виходить те, що заради того, Щоб ці реабілітували знову те, що на сьогоднішній день являється так знову поліція, міністр внутрішніх справ, прокурори, судді, і президенти, і траля-ля-ля-ля-ля-ля. І от таке от, що ми бачимо з вами очима на сьогоднішній день. Великі кровопролиття, бойні, м'ясорубки, мобілізації. Пошло, поїхало. Розумієте, так? Язичество само по собі, це безхристові такі, це антихристові, це антихрист, щоб ви просто собі розуміли, просто. Це називається антихрист. Це система керуюча, яка не визнає Христа як лідера, як головного, як президента, як Бога, Творця, як Сина Божого, як пророка. Неважливо, взагалі не поняли, да? Тому ми, звісно, бачимо гамасятіна там, нормально, стремлення обов'язково, щоб було в таку євро, в гамнюс вступити, да? Щоб е, гей-паради на крові людей, е, ці всі посади, масади, римська оця вся процедура, вона реабілітувалася саме цими людьми, які війдуть в історію, повірте, України дуже ганебно. Вони вже вийшли, а ще й більше будуть з великою ганьбою. Типа Яценюка, який десь там ховається, типа Луценка Юла, який десь там типа побився ляшки, ці всі пірожки, порошки і тому подібне, Авакови і тому подібне, які сховаються зі своїми дітьми, вони десь є дуже велико, далеко, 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 що ніхто нікого не може поняти, де вони там є всі. Розумієте? Але факт фактом, ці люди реабілітували вбивцю в Україні і очолили цього вбивцю українського народу. І стали самі вбивцями українського народу. Тому все просто, друзі. А там, наприклад, от, оці, які гадателі, ігрателі, жеребьовка, ожидателі великого какого-то чоловіка, який прийде і все устроїть, і все по системі поганів і системі аферизму, да, ну це ж, розумієте, це люди, ну, знаєте, їм, як кажуть, без, без лоха в житті і жизнь плоха, розумієте? Тому саме ці люди опановані страстю цією, е, щось придбати, щось виграти, щось побачити, і все життя вони нічого не бачать, нічого не виграють, нічого не мають. І ще Подивитися на прошле століття, те, що так само було, вони вже цього не бачать. Звісно, вони ніколи цього не побачать, що це не працює, що це є аферізм. Тому, друзі, маємо мати розум, маємо розуміти, що без цього воля, без цього сила, без цього Бог. Тому хай Бог благословить нас бути без цього.